Коротенька історія про авто із США з мінімальними пошкодженнями. Саме такі завжди потрібно для себе шукати на аукціоні. Ми бачимо на прикладі Ford Escape з дійсно мінімальними пошкодженнями. Ось у нас лонжерончики, ось у нас безпосередньо підсилювач, в який відбувся контакт. Ось так він виглядає, тобто там все ціле і тут легенький контакт. Сказати, що він цілий, неможливо, але сказати, що це мінімальні пошкодження, можливо. Бачите, тут у нас ухо трішечки підкривлене. Майстер бере спеціальну лінієчку, розміри, переміряє діагоналі і у нас виходить, що ось цей лонжерон буквально чуть-чуть на пів, на пів сантиметра пішов у бік. І залишати цей автомобіль просто так не можна. Вона буде крива, буде погано служити людям. Можна розсверлити цей підсилювач, трішечки перетягнути і залишити так. Перше врі-, перший час поїзде, але це буде неякісний ремонт. Геометрію потрібно повернути назад. І ось як ми це робимо. Угу. Ось бачите, таким чином майстер натягує лонжерон на один сантиметр в бік. І, відповідно, далі буде натяжка. Далі потрібно витримати таку натяжечку, обстукати все, обрихтувати і повернути автомобілю геометрію кузова. Це надзвичайно важливо, це дрібниця, але щоб цю дрібницю зробити, потрібно розібрати, як бачите, всю передню частину автомобіля. Тут вона зараз розкидана у нас по боксам, там дифузор, радіатори, все інше. І в процесі майстер перебирає ручками радіатори, всі з'єднання, всі кріплення. І якщо він бачить, що щось зломано, і це зломано буде служити погано власнику, який замовив у нас автомобіль під ключ, тобто може бути протікання по радіаторам, наприклад, або електричне з'єднання може бути ненадійне і може замкнути. Ці всі фішечки, кліпсочки замінюються. Ось що таке якісний ремонт. І не буває автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, які ти просто привозиш, нічого робити не потрібно, тільки бампер, фару поміняв і все. Наприклад, на сучасний Ford Escape від двадцять третього року капот коштує тисячу доларів, фара коштує там одна дев'ятсот п'ятдесят доларів, дві це вже тисяча дев'ятсот доларів, підсилювач по оригіналу біля шістсот доларів, бампер в зборі пів для півтори і таке інше. Тобто при мінімальних пошкодженнях може бути не мінімальний ремонт, не мінімальна вартість ремонту. Тобто шукати з пошкодженнями треба мінімальними, але тисячу дві-три доларів він не